Любі жінки, що вам демонструють чоловіки, думаючи, що це робить їх мужнішими, хоча насправді для вас це має протилежний ефект. Пам'ятаю фразу із «Гри престолів»: будь-який чоловік, який мусить казати «я король», не справжній король. І загалом, як тільки хтось намагається навмисно здаватись мужнішим, це виглядає навпаки. Саме так, це просто гігантський прапор із написом «Я в собі не впевнений». Знаєте всі. Справжні чоловіки не переймаються дурницями на кшталт того, чи достатньо вони мужні. Вони знають, ким вони є, і розуміють, що тільки інфантильні дурні стануть це заперечувати. І їм байдуже, що думають інфантильні дурні. Мій колишній не їв йогурт, бо це занадто по-жіночому. Він також не користувався парасолькою, не торкався нічого рожевого, навіть антигістамінні таблетки не брав, коли у нього була алергія, не заправляв простирадло з резинкою на матрац і не вдягав під ковдру на ковдру. Уявляєте, навіть це було надто нетрадиційно. А ще одного разу в нього так пересохла шкіра через сильні морози, що я запропонувала йому трохи мого зволожувального крему, звичайного з аптеки для сухої шкіри, і він відмовився. Бо, мабуть, тільки жінки зволожують шкіру у цьому світі, і бальзам для губ теж був табу. Мені просто смішно. Такі чоловіки краще змокнуть до нитки під дощем, страждатимуть від алергії, спатимуть просто на брудному матраці, який неможливо випрати, і ходитимуть із потрісканою шкірою, ніж зроблять щось, що здається їм жіночим. Я думаю, що останні 6 місяців із нашого річного стосунку я залишалася із ним тільки заради тролінгу. Якщо він просив у мене води, я наливала йому в рожевий стакан і казала, що це єдиний чистий стакан у нашому домі. Бо я навмисно оплачувала рахунок у кафе так, щоб усі бачили. Відчиняла перед ним двері, його пропускаючи, також розв'язувала йому шнурки, щоб наступного разу, коли він вдягатиме взуття, довелося зав'язувати бантик, а це ж, як на його думку, теж не мужньо. Це було безглуздо, але мені було весело його дратувати. Відмова користуватись сонцезахисним кремом, ніби ти сильніший за сонце, ага, а потім виглядають як пересушені родзинки. Або відмова носити куртки, рукавиці, шарфи. Моя мама подарувала моєму чоловікові шарф, а новий хлопець сестри сказав, що це занадто жіночно. Невже бути чоловіком означає замерзати до стану переохолодження? Думаєш, що емпатія – це слабкість? Ну, молодець, я тебе вітаю. Ти просто емоційно забитий тип, і всім на тебе пофіг. Так, дехто досягає апогею крихкості, для них навіть сльози або дотик до власного ж обличчя – це не по-чоловічому. Один чувак посміявся з мене, бо я взяв із собою парасольку, хоча на вулиці лив дощ стіною, і він сам був наскрізь мокрий, але в нього був худі, і значить він крутіший. Один хлопець вихвалявся, що працює на висотках із системами кондиціонування повітря, і він не пив води під час двох найспекотніших днів минулого літа, і потім він опинився в лікарні. Потім цей же тип хвалився, що майже не спить, і це все при тому, що він знав, що я медсестра. Серед усіх речей для хизування він обрав саме ці дві.
Хоч я і не жінка, але поділюся. Я працював із хлопцем, який хвалився, що ніколи не розтягується, але при цьому він все життя занурений у спорт. Минулого року йому зробили операцію на плечі через розрив м'яза. Потім він ще й вихвалявся, що масаж йому не допомагає. Ну так, чувак, ти надто крутий для масажу і розтяжки, ага. Я працюю в пекарні. Температура в печі десь 220-250 градусів за Цельсієм. Влітку у нас на вулиці до 35 градусів, ще й вологість 40-60%. При всіх цих вводних один колега насміхався із мене, бо я мав пляшку із водою і наповнював її кілька разів на день. І так, я ходив у туалет частіше, зате в кінці зміни у нього боліла голова, а не у мене. Люди бувають такі недалекі. Йти з трішки розставленими руками у боки. І ні, Карле, твої м'язи від цього не виглядають більшими, це буквально флекс. Ой, я думаю, це частково пов'язано із потом. Я в підлітковому віці теж так ходив, бо не любив відчуття вологих пахв чи мокрої сорочки з боків. Зараз я перестав так ходити, бо почав обирати футболки із нормальних матеріалів і користуюсь антиперспірантом. Але не знаю, може, це тільки в мене так було. І так, кожна дівчина, з якою я зустрічався, питала, чи бува я не з рисами аутичного спектру народився. Ой, не знаю, не знаю, чи це можна назвати флексом, але хлопці, які з гордістю заявляють, що не змінюють дитячі підгузки, особливо якщо дитина сходила по великому, це абсурд. І це саме ті, хто каже, що за власну родину вони померли б, але залишають дитину сидіти в лайні, поки дружина не змінить підгузок. Немає нічого мужнього в тому, щоб боятися доглядати за власною дитиною. Я не можу уявити, щоб мене не було поруч із моєю дитиною. Я навіть пообіцяв дружині, що ніколи не буду скаржитись на обов'язки з догляду за дітьми. Ми свідомо прийняли це рішення, і я розумію, що їй теж важко. Але щойно тест на вагітність показав дві смужки, я одразу ж зрозумів, моє життя більше не належить лише мені, сім'я тепер завжди на першому місці. І брудні підгузки теж сюди. Справжній флекс – це замінити підгузок посеред ночі при слабкому світлі, покласти дитину назад до ліжечка, і вона одразу засинає. І бонус – не розбудити дружину, повертаючись до ліжка. Та такі чоловіки потім навіть онукам підгузки не міняють і кричать дружині, щоб вона це зробила. От мій тесть саме такий і з гордістю заявляє, що це не його справа, і отримує косі погляди від усіх рідних. Тобто ви справді хочете сказати, що коли ваша дружина лежить у лікарні знесилена після пологів, а немовля в брудному підгузку, то ви просто відмовитесь щось робити? Серйозно? Любі слухачі, а як ви реагуєте, коли чуєте від чоловіка «Та я таких, як він, одним ударом кладу»? Скажіть мені, це для вас знак сили чи тривожний дзвіночок? Напишіть у коментарях, щоб ви подумали в такий момент. І якщо хоча б один приклад у цьому відео змусив вас крінжанути, то тисніть лайк. А щоб не пропускати нові спостереження про людей, підписуйтесь просто зараз. Хоч я і хлопець, але вставлю свої 5 копійок. Загалом будь-яке хизування виглядає безглуздо, ну немає нічого крутішого за скромність у досягненнях або навичках. Скромність – це дуже приваблива риса, саме тому я найскромніша людина, яка коли-небудь жила, вам до мене ще далеко. Якщо ти при мені будеш хвалитися розміром свого пеніса, то будь впевнений, ми ніколи більше не зустрінемось, і я не буду перевіряти, чи правду ти кажеш.
А от мій пеніс мікроскопічний, то що, бейба, як справи? Дасиш мені номерок? Я з тобою повністю згоден, тому я нікому не розповідаю про свій гігантський член, усім буде тільки ніяково, якщо я це озвучу. Ніхто не потребує цієї інформації про мій гігантський член. Понти з машиною, коли спеціально газують або їздять занадто швидко. Це просто найбільш, найбільш відразний момент, взагалі все перевершує. Щоразу, коли ми з дівчатами гуляємо і повз нас проїжджає гурт хлопців із шумною розмальованою машиною, ми просто сміємося, ніщо так не кричить. Агов, дівчата, у мене купа комплексів, як гучний мотор, що заважає усім у радіусі 5 миль. Я чула такий прикольний термін – грузовик для гендерного самоствердження, і він ідеально підходить під це. Щоб поставити діагноз, треба підтвердити два із трьох пунктів. Перший – ліфтований кузов, другий – колеса ширші за саму машину, і третій, або усі три разом – гучний вихлоп. У Лос-Анджелесі один водій вантажівки під'їхав поруч із нами і так загазував, що я не чула подругу. Я просто посміхнулася і похитала головою. І знаєш, що він сказав? «Смійся далі, курво, я тебе прикінчу». У цей момент я хотіла викликати поліцію, але сумнівалася, що вони щось зроблять. І ще є інший випадок, любі слухачі, мені підкажіть, правильно казати Ламборгіні чи Ламборджині. Він підрізав, коротше, мене на Ламборгіні, Ламборджині, ледь не спричинивши аварію, і я йому показала дизлайк. Що ви думаєте, він гнався за мною півмилі, потім під'їхав на світлофорі і почав волати. Я просто зробила гучнішу музику, і він нарешті поїхав. Жінка на тротуарі спитала, чи я в порядку, і я відповіла, що, здається, пора купити відеореєстратор. Абсолютно жалюгідні люди. Поводитись так, ніби в тебе немає емоцій. Я була на побаченні з хлопцем, і він перечепився об бордюр, сильно подряпав коліно, при цьому взагалі не зреагував. Я йому кажу: «Блін, ти так сильно вдарився, я б уже плакала». А він мені відповідає: Ти що, я навіть не плакав, коли бабуся померла, я не скиглій. Другого побачення у нас не було. Мене теж виховували в дусі плакати це для слабаків. Навіть ставили перед дзеркалом, щоб я бачив, як дурнувато виглядаю, коли я плачу. І це, на жаль, дуже в'їлося мені у свідомість, цього складно позбутися. От я не стримую своїх емоцій спеціально, щоб здаватися мужнішим. Але є нюанс. Просто в дитинстві мене постійно дражнили за сльози, тож я навчився показувати лише злість як захисний механізм. Як хлопець скажу, ті, хто відкрито хизується тим, що не їдять овочі, виглядають смішно. Клітковина наш друг, чуваки. Ой, та бля, що вам доказувати? Спочивайте із миром, ваші травні тракти просто страждають. Агресивна поведінка мене відштовхує. Навіть дрібниці на кшталт випинання грудей чи крику на когось, хто випадково тебе зачепив. Це величезний мінус, і часто здається, що чоловіки роблять це навмисно, коли поруч є жінка.
Не знати, як зробити базові речі типу прання або заправити кавоварку – це не круто. Зухвалість – це показна фальшива впевненість, яка не базується ні на чому реальному. Вихваляння зазвичай брехливе з вигаданими історіями про те, скільки в них грошей, жінок, влади, які вони сильні. Ні, я не хочу слухати, як ти можеш дістати будь-яку жінку і набити пику будь-якому чоловіку, якщо він на тебе не так подивиться. Ти не крутий, ти не впевнений у собі дурень. Я і сам чоловік, тож сприймайте цю інфу як хочете. У моєму районі є певна тенденція. Хлопці на великих білих пікапах поводяться, ніби їм по 12, і уявляють себе володарями світу. І це не тільки моя думка. Я не раз жартував про це з місцевими, і всі кажуть те саме. Що це за зв'язок між покидьками і білими пікапами? Це нова мода на так звані емоційно підтримувані транспортні засоби, типу як емоційні собаки, тільки на колесах. Великі такі машини, які чоловіки заводять не тому, що їм треба це, а щоб підняти собі самооцінку. Це дуже вигідно для автокомпаній, особливо якщо вдається втюхати їм кредит на 96 місяців під 10% річних. Коли чоловік починає розказувати, як легко він може набити комусь пику, щоб показати, що він захисник, це лише показує, що перше, найімовірніше, він не зможе цього зробити, і друге, він той самий дурень, який замість уникнути конфлікту, його створить. Справжній захисник поводиться так, що йому не треба щось доводити словами і має розум, щоб вивести нас із ситуації щодо того, як вона стане насильницькою. Відмова робити щось, що здається дівочим або гейським, тільки підкреслює невпевненість і слабкість чоловіка. І він виглядає значно менш мужнім, ніж той, хто просто це робить без проблем. Що в свою чергу навпаки додає привабливості: носити рожеву сорочку, дозволити племінниці чи доньці нафарбувати тобі нігті, любити котів, спокійно готувати, прибирати, прати, облаштовувати житло як доросла людина і щиро насолоджуватись у лапках дівочою музикою чи фільмами, купити прокладки для дівчини чи сестри, потримати її сумку, брати участь в активностях доньки так само, як і сина. Любі слухачі, я дякую, що ви додивились це відео до кінця. І зараз таке запитання до вас. Який аксесуар, який вважають нечоловічим, насправді моментально викликає симпатію у жінок? Напишіть свою версію в коментарях, я почну. Наприклад, сумка через плече – це зручно і стильно, а тепер ваша черга. Пишіть свої думки, не забувайте підписуватись і побачимось у наступному відео.